А тепер поговоримо про генератори. У нас по наявності є багато варіантів. Всі люблять інверторні, багато інверторних варіантів. Є і малопотужні ось такі, невеличкі, взагалі тихенькі і легенькі, як чемоданчик. Є трішки потужніші, це японський Матарі. Е, Коротше, є різні варіанти, і інверторні, і звичайні, з електронікою, з, з ручним пуском, з електропуском. Є ось такі, як валіза, круті Кьонерсони. Це взагалі дуже гарний варіант. Е, Газ, бензин. Можна підключати і газ. Є електростанції два кіловати, два з половиною кіловати. Є ось такий мега павербанк, так би мовити, на триста ват. Можна собі поставити інвертор і батареї собі, і сонячні панелі підключити. Коротше, варіантів маса. Чекаємо вас у нас або телефонуйте для консультації.